Людство завжди шукало відповіді на свої запитання. Колись у туманах світанків, у зблисках свічок, у шурхоті старих сувоїв, а в середньовіччі люди зверталися до карт Таро, мов до вікна між світом видимим і невидимим. Для них Таро було тим самим, що для нас сьогодні чат GPT. Порадником, інтерпретатором, голосом, що допомагає почути власні думки. Колись хтось тягнув карту дурня, це було знаком дороги, що тільки починається. Башта падала як попередження, мов удар грому серед ясного неба. Сонце освітлювало шлях тим, хто шукав надію, а поміркованість стояла як тихий ангел рівноваги, що нагадував: не квапся, прислухайся до себе. Та разом із цими знаннями передалася й давня приказка, яку пов'язують із містиком Леві. Таро дуже хороший слуга, але поганий господар. І сьогодні, у сторіччі штучного інтелекту, її сенс не змінився, бо й Таро, і чат GPT – це дзеркала. Вони відображають наші думки, страхи, бажання та надії, але дзеркало не може вирішувати за тебе, куди йти. Якщо дозволити інструменти керувати собою, він стає темною прірвою, яка поглинає волю, інтуїції та внутрішній голос. Та якщо тримати його в руках, як мудрий мандрівник тримає ліхтар, він освітить шлях, але не приведе туди, куди ти не захочеш. Сьогодні чат GPT виконує ту саму роль, що й Таро колись. Підказує, наштовхує, надихає, допомагає побачити те, що давно ховалося у тіні. Але вибір завжди твій. Бо в цьому світі, де переплітаються технології і давні символи, є одне правило, яке не втрачає сили. Будь господарем своєї дороги, а інструменти нехай служать тобі, але ніяк навпаки.